Вітаю, шановні брати і сестри! Христос посеред нас! З вами, як завжди, у цей час Православний вісник, ваш вірний путівник шляхами духовного вдосконалення. Щоби їх віднайти, поговоримо сьогодні про таке. Чи можливо отримати прощення, не простивши самому, або про головний меседж останньої неділі перед Великим постом. Як варто було провести цей масляний тиждень, або про основні події життя сучасних українських вірян. Піст на користь, або що в першу чергу потрібно очистити протягом Святої Чотиридесятниці. Очима лікаря-священника. Тож, якщо вам цікаві відповіді на поставлені питання, залишайтеся з нами. Та при цьому не забувайте ставити знаки вподобання, робити репости, запрошувати до спільноти друзів та активно коментувати наші сюжети. А якщо ви й досі не підписані на наш канал, запрошую зробити це просто зараз. Ось і підійшли ми до Великого посту, який розпочинається від завтра. Але увійти до нього можливо лише через часові ворота під назвою Прощена неділя. Колись в старовину ченці-подвижники мали традицію. На період посту йшли до пустелі, не знаючи, чи повернуться звідти живими, та чи побачать ще своїх друзів. Тому щоразу перед цим щиро просили один в одного прощення. Зараз ми живемо в часи особливої небезпеки, і невідомо, чи матимемо ми завтра можливість примиритися зі своїми близькими та цим отримати обіцяне в молитві «Отче наш» прощення від Небесного Отця.
По милості Божій ми, дорогі брати і сестри, дорогі владики, отці, наблизилися до спасительного часу святого і Великого Поста. Ціль поста являється звільнення від гріха. Що тебе очистити? Значить, звільнитися від гріха, який є духовним брудом. Для того, щоб наш піст був корисний і наші подвиги приносили ту користь, яку вони мають приносити, тобто вона звільняли, звільняли нас від гріха, є одна умова, яку Господь сказав нам в сьогоднішньому Євангелії, що якщо ви будете прощати людям согрішення їх, то Отець Небесний простить і вам согрішення ваше. Якщо ви не будете людям прощати їх согрішення, то Отець Небесний вам не простить вам согрішення ваше. Тобто є умова, якщо ми хочемо, щоб Бог мене, я хочу, щоб Бог мене простив, я повинен простити того, хто мене образив.
Неважно, де він знаходиться, хто він є такий, я маю простити. Тоді Бог прощає мене. Ну, часом люди кажуть, що а що Бог, то, може так простити, я буду на того гніватися, а Бог мене простить. Діло в тому, що Бог хоче простити мене. Але якщо я не прощаю ближнього, значить я не способен, я не маю собі прощення, я не маю собі того простору, в який би могла вміститися благодать прощення. І це виходить, що якщо людина не прощає ближнього, а хоче у Бога прощення, то вона якби приходить до колодця з пробитим посудиною. І вона не може набрати води. Наливає, вода виливається з неї. Отак людина, коли вона не прощає ближнього, вона є пустий сосуд душевний і пробитий. І благодать прощення, якщо Бог навіть дасть її нам, вона виліться і пропаде, і не принесе плода. Тому Бог не дає нам цієї благодаті, що ми не можемо її в собі вмістити. Тому треба, буває важко, що, буває важко простити, тому що ну, є, у людини є ум і серце. Буває, що умом людина собі так вистроїть ну, свою схему, як простити ближньому, там щось намалює собі картинку таку, а серце не хоче прощати і все. Так заупрямить, затвердіє і не хоче прощати. Все рівно в такому випадку все одно треба себе заставляти, нудити. Хай серце собі робить своє, якщо воно не хоче нас слухати, а ми повинні поступати з своїм нам должником так, якби, як, як ми йому простили. Тобто простити, з ним, з ним поводити себе так, як з тим, кого ми простили. Це складне, на практиці це складно робити, складно, але треба себе заставляти. Треба заставляти, і та людина, яка заставляє себе, та і серце воно теж має такий свойство, його треба змягчати насильно, молитвою, самокорінням, зміщати і знову потихоньку, потихоньку зміщитися і просити людину від серця. Ну, буває так, що я вже це говорю, що спочатку ми не можемо простити. А потім, коли вже подвізає, заставляє себе, понуждає себе, то серце змягчається і прощає людина і умом, і серцем.
Зазвичай весь минулий тиждень, який зветься Масляним, асоціювався з народними гуляннями, млинцями та глінтвейном. Але зараз, під час війни, найбільш актуальною складовою масниці залишається примирення з нашими близькими. І це дуже важливо, адже перед лицем смертельної небезпеки встояти зможе тільки примирене та об'єднане суспільство. Від кожної родини до всього народу.
Що для цього потрібно? Звісно, це молитва та спільні добрі справи. І якими вони були в українських православних вірян протягом останніх семи днів, розповість наш телелітопис.
сімнадцятого березня у неділю Сиропусну спомин Адамового вигнання з раю блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння відбулося у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, вікарій Київської єпархії митрополит Васильківський Іоасаф, архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. За літургію помолилися про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберег тих, хто у відчаї втратив домівки. На заупокійній ектенії піднесли молитву за спочилого святійшого патріарха Болгарського Неофіта, який відійшов до Господа тринадцятого березня. Після літургії блаженніший владика звершив заупокійну літію за патріархом Неофітом. Після відпусту предстоятель розповів вірянам про спочилого, а потім привітав з неділею. Того ж таки дня блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив вечірню та чин прощення у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Вечірнє богослужіння у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського розпочалося з урочистої зустрічі предстоятеля. Разом з блаженнішим владикою молилися архієреї Української православної церкви та духовенство лаври. Блаженніший митрополит Онуфрій прочитав особливі молитви з проханням до Господа про благословення на Великий піст. Предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді та дав настанови вірянам щодо того, як правильно поститися тілом і душею. Також блаженніший владика наголосив на необхідності прощати ближніх. Потім архіпастир сам попросив прощення у своїй пастви, схилившись до землі. Блаженніший владика запевнив, що не ображається ні на кого та усіх прощає. Після цього братський хор лаври виконав покаянні піснеспіви, а предстоятель особисто приймав прощення та прощав кожного, хто підходив до нього, доки не підійшли всі, хто переповнив храм. Архієреї, духовенство, браття монастиря, парафіяни та паломники Києво-Печерської лаври.
Якщо пересічну людину спитати, що таке піст, дуже часто можна почути у відповідь: це коли не можна їсти м'яса, молока тощо. При цьому дехто ретельно вивчає традиції постування задля того, щоб, як то кажуть, привести себе до ладу напередодні літнього сезону, скинувши зайві кілограми або, як то кажуть, почиститись.
Натомість справжній піст відрізняється від харчової дієти так само, як жива істота від опудала чи статуї. Схожість лише зовнішня. Звісно, про все це варто було б поговорити і з лікарем, і зі священником. Але нам пощастило поспілкуватися про сенс посту з людиною, яка поєднує в собі обидві ці особистості.
Обмеження в типах продуктів і, скажімо так, біологічно поживних і корисних речовин може бути тільки першим кроком до усвідомлення, що значить піст. Бо дійсно без тваринного білка, без молочних продуктів, без яєчного білка перебудовується біохімія людини, перебудовується обмін речовин, дійсно менше навантаження на печінку, на всі інші органи та системи. І людина під час поста, дуже багато людей худне, втрачають лишні кілограми і стають здоровшими. Легше серцеві працювати, судинам легше, нормалізується ліпідний, вуглеводний обмін. Але це тільки початок. Насправді, за рахунок такої аскези для тіла, душа має простір, в якому вона може дійсно змінитися. А зміна – це покаяння, метаноя по-грецьки, переміна і думок, і слів, і поступок. Всі поступки теж міняються людини, і життя її міняється. Тому, звичайно, ті люди, які мають досвід тривалих постів, вони зовсім по-іншому виглядають. Вони не тільки фізично такі, знаєте, і тоненькі, підтягнуті, але і вони світяться цим божественним сяйвом благодаті, яка людину робить іншою. Тому для християнина піст – це завжди той час, коли людина повинна змінитися. Змінитися до чого? До кращого. Перемінитися, перестати робити якісь поступки, які їй дошкуляли, які шкодили її душі, які обтяжували її, обмежували. А разом з тим, коли вона почне під час посту робити навпаки, тобто добрі справи, допомагати ближнім, виконувати закон любові, вчитися терпінню, прощенню, підтримці ближнього. Коли блаженніший митрополит Володимир, дуже часто наші священники згадують ці слова, він сказав могутні дійсно слова, що можете їсти м'ясо, але не їжте один одного. <laughs> Тобто, якщо людина постить, але в цей час починає ображати ближнього, починає займатися якимись пересудами, якимись м, такими, знаєте, речами, плітки розповсюджувати, ще щось. І е, саме тоді втрачається весь зміст поста православного. Це краще тоді, е, напевно, і не поститися, якщо з таким підходом. Бо е, справді це насмішка буде над постом. А пост такий благодатний, спокійний, терпеливий, він повинен бути в смирінні, повинен бути в спокої, в мирі. І повинен бути таким, який допомагає душі стати кращою і отримати шанс для спасіння.
Ось і все на сьогодні. Особисто я та вся команда Православного вісника на порозі Великого посту щиросердно просить усіх вас прощення та сподівається на те, що в майбутньому ми станемо досконаліші та актуальніші для кожного з вас. Проте для того, щоб це відбулося, не забувайте ставити вподобання, постійно репостити наші сюжети, підписувати на канал нових членів, а найголовніше – коментувати, впливаючи таким чином на наступні випуски. При цьому ані на мить не послаблюємо молитву за наші героїчні Збройні Сили України, долучаючи до цього реальну підтримку наших героїв. Молімося за тих, хто допомагає в цей складний час. Гуртуємося у справі захисту нашої Святої Церкви та України, скріплюючи нашу єдність взаємним прощенням. Та наближаємо омріяний мир щоденними справами милосердя, звершеними з любов'ю. Христос посеред нас і є, і буде.